Легке, доступне та цікаве – таким має бути навчання у цьогорічних першачків. Навчальні програми для першокласників залишилися ще з 2006 року. А от підхід до організації цього процесу змінили. Викладачам доведеться знайти особистий підхід до кожної дитини, адже здобувати знання першачки будуть в оригінальний спосіб, граючись.
Більше ігрова діяльність, це уроки театралізації, уроки ігри, уроки екскурсій. Навіть урок математики на перших порах буде проходити у формі гри чи уроку екскурсії.
Питання адаптації першачків цього року на першому місці. Навіть запровадили всеукраїнську акцію «Дай руку першокласнику». Аби врахувати усі особливості переходу дитини із дошкільного закладу до першого класу, місцеві освітяни провели своєрідний урок і для вчителів.
Ця нарада є для цього, щоб всі учасники, які будуть створювати умови перебування дитини в школі, починаючи від навчання до виховання, до медичного супроводу, психологічного супроводу, могли сьогодні поділитися своїми здобутками, могли один одному надати якісь рекомендації для того, щоб першокласник сьогодні комфортно почував себе в школі.
Наступного тижня здобуті знання вчителі донесуть і до батьків першачків. Майже у всіх школах міста відбудуться перші батьківські збори, де освітяни даватимуть настанови створення належних умов для навчання дітей.